Йдемо, мої всі пішли вперед, а я за ними. Роботу ми поробили, пропікірували ще трошечки. Пікірую, пікірую, перепікірую, як я називаю. І пішли ми. Я запекла в духовці крилишки. Купили ми печиво, напіточка водички солодкої. Ой, слухайте. Боже, як гарно, як класно. Це в цьому році ми перший раз вибираємося. Я в чому працювала, в тому і пішла. Тому що це біля будинку, ми вийшли з будинку нашого, пройшлися буквально 20 метрів, і ми в лісу. Чуєте? Це ліс. Боже, навіть не хочеться. Навіть не хочу порушувати цю тишу, цю красу. Пташки. Намасте. Дивіться. Ви чуєте? Як співає. Це він кличе нас. Дивіться, як гарно. Клас. З задоволенням. Цих пару часов, що ми зараз відпочинемо, це, знаєте, таке буде натхнення далі працювати. Блін. Клас. Співай, співай, пташко. Клас. Йшли, йшли і знайшли поляну ось з такими квіточками. Я його називаю виноградик. Я не знаю, як він правильно називається, але дивіться, так в мене вдома вони зростають, і я ще й думаю їх розсадити, тому що вони їх мало, але вони так пахнуть. Ой, клас! Ідемо по лісу нашому, а у нас тут ціла поляна, їх дивіться, скільки багато, капець. А гарно як. Ціла поляна. А я думала їх десь купляти, щоб мене було їх більше, тому що їх мало в мене в моєму садку. І хочеться їх більше. Ось вони, капець. А, дивіться, яка краса.
Дуже-дуже пахнуть. Хто знає, як вони правильно називаються, напишіть мені в коментарі. Я їх називаю виноградик. Дивіться, яка краса. Птички. Вода така спокійна, спокійна. Гармонія. І там дві качечки. А ну, дивіться, воно вони плавають, бачите? Так. Гарно, дуже гарно. І ось там ми вибрали собі місце. Там столик з лавочками. Зараз я покажу. Так, хлопці мої відійшли. Вони не хочуть зніматися. Донька залишилась. Ось у нас тут буде привал. Клас, поляна дуже гарна. Зараз ми посидимо, поїмо, пограємо, відпочинемо годинку другу, а потім вже будемо йти додому. Клас, дивіться, будемо зараз сидіти і дивитися на водосховище. Ну, краса ж, краса. У нас дуже гарно тут. І небо таке синє, синє. Ой, Боже, це рай. Рай на землі є. Друзі, я збираюся на ринок. І я вже вирізаю свій салат. Салатик мій має ось такий вигляд. Це лакарно. Він зараз вагою 350 грамів, але він може зростати до 700 грамів. Але в мене немає часу на нього чекати, щоб він в мене зростав, тому що ми будемо висаджувати огірки скоро. І мені треба за неділю-дві вже повністю прибрати тут всю зелень. Салат цей дуже смачний, він дуже схожий на Лоло Біонда. Це майже те ж саме, я думаю, просто крім того, що це голландське насіння і в ньому є такий окрас дуже цікавий, що він зелений, а серединка в нього прям краєчки такі блідно-коричневі. Дуже гарний салатик, він взагалі зростає до 700 грамів. Гарні кущі. Він в мене зростав повністю усю зимку з грудня місяця, і тільки тепер він має ось такий вигляд. Ще я маю салатик Ромен, я вже майже його увесь продала, залишилось зовсім, зовсім трішки. Але це теж дуже гарний салатик, так до столу собі на тарілочку його викласти. І якщо у вас якесь свято, то він буде Наразі, так можна сказати. Ось так збираюсь я на базар. Вже нарвала я редиски, нарвала я шпинату, щавлю. І зараз ось готую салатик. І далі я піду пікірувати свою рослинку далі. Тож збираюся на ринок. Краса. Дуже-дуже гарний салат. Дуже гарний. Дуже гарний. Мені дуже подобається. Тому, хто проживає в місті Кривий Ріг, приходьте до мене на центральний ринок, овочевий ряд. Тут я редисочку майже вже всю продала. Тут навіть нічого рвати, вона вже тут, ця редиска пішла в стовбур, і ми її просто собі будемо їсти, брати. Бачите, вона дуже смачна редисочка, але тут є такі, ось, пішла вона вже в стовбур. Тобто ця редисочка вже нам на їжу. І я вже дориваю саме редиску з цього краю і продаю її саме в пучках, тому що мені, якщо на вагу, мені буде невигідно тоді, бо дуже-дуже дешево. Тому я роблю її на пучки, щоб трошки заробити. Ще я вже маю надію, що за 2 неділі до кінця якраз терміну, щоб нам висадити наш огірок, вже доросте наша цибуля зелена. Маю я таку надію, тому що вже за 2 неділі ми будемо висаджувати огірок теплицю. Все, тут редисочку, тут майже вже обірвала я, і вже на п'ятницю я буду з цього краю повністю рвати, щоб мені за 3 дні вибрати редиску. Якщо не вийде, то ще буде на слідущу середу. Салатик дуже-дуже гарний. Теж треба вирізати його, продавати. Тож, хто живе в місті Кривий Ріг, ближче до центрального ринку, приходьте, овочевий ряд. З грядки до столу. Буду вас чекати. Ай, у нас вже вечір, 9 година вечора, а ми досі пікіруємо. Пікіруємо, пікіруємо. А зараз не жарко. В день було десь градусів 28, можливо, і більше. І я тільки підготувалася на ринок і пробризгала капусту від тлі, тому що тля не пропадає. Вона реально, може, 4 препарати різних іспитали на ній, але <laughs> сьогодні вже якусь там японську цю дорогу коротше, штучку купили. Можливо, вона допоможе. В мене тут так пахне, зараз покажу чим.
Боже, оце кашиця, дивіться. А, як воно пахне парфумами. Ой. Боже, це оця длинненька така смородина. І вона так пахне, неймовірно. О, так покажу. Ще такий запах неймовірний просто. І також у нас вишня цвіте. До речі, ми таку велику вишню пересадили з двора сюди, на город. І вона прийнялася. В тому році вона трішечки перехворіла, трішечки прям, а в цьому році вона рясно зацвіла. Ой. Діти ще гуляють на дворі, бігають. Все розпускається, дерева розпускаються. Ну зараз на вулиці прям хочеться працювати. І ця каша, це ми прям ходимо повз неї. І ну, не запах неймовірний. Ну як? Як можна пройти? Боже, я воно пікірую, пікірую, все пікірую. Все пікіруємо. І також цвіте наша груша молода. Так, покажу вам її. Цвіте, всі дерева квітнуть. У нас, до речі, десь 12 чи 13 дерев тут. Ні, тут ще зараз скажу, подождіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. 14. І, ага, там 15, і слива 16. 16 дерев тут плодових і також тут. Але ми тут будемо пересаджувати тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 дерев тут молодих. І ще в кінці городу теж там вишня. Ой, вечір дуже гарний, спокійний і гарний. Ой, ну як би вам передати цей запах, він неймовірний. А я збираюся завтра на ринок, тому що треба продавати редиску. Поки вона не пішла в стрілку, її треба рвати і срочно продавати всю. Тим паче, що нам 2 неділі і вже висаджувати огірки в ґрунт. Сьогодні висадили ми кавуни і дині в касети. Тому будемо бачити, ще зарано висаджувати, але у нас дуже тепла весна в цьому році і, можливо, вийде раніше все посадити. Тому з цим розрахунком ми в касети посіяли кавун і диню. Все. Далі будемо працювати десь ще годинку і потім вже відпочивати.